Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо знову говорити з вами про пенсію. Хочу заспокоїти пенсіонерів про те, що зовсім недавно з'явилася інформація про те, що в уряді перенесли терміни індексації пенсій. От, і що, скоріш за все, індексація пенсії буде проведена тільки непрацюючим пенсіонерам. Тож хочу всіх заспокоїти, що індексація пенсій в Україні відбудеться з першого березня, як це передбачено профільним пенсійним законодавством. Інформація, яка раніше з'явилася у засобах масової інформації про те, що індексуватимуть пенсії лише непрацюючим пенсіонерам, виявилась неточною. Як повідомили в Міністерстві соціальної політики, на зараз готується рішення а, уряду, проект а, рішення уряду, яке буде винесено на розгляд Кабінету міністрів України найближчим часом. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, індексація пенсії має проводитись щороку з першого березня з урахуванням рівня інфляції та динаміки середнього рівня заробітної плати у попередні три роки. Уряд, як це було раніше обіцяно прем'єр-міністром України та президентом, здійснюватиме індексацію вчасно. Соціальна підтримка і забезпечення вчасної виплати пенсій для громадян, попри складні ситуації в публічних фінансах через повномасштабну війну, залишається пріоритетом уряду. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, все за планом. Кабінет міністрів України обіцяє про те, що індексації бути, і вона розпочнеться, як це передбачено нормативно-правовими актами України, починаючи з першого березня. Тож очікуємо. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.